Ідею збудувати храм в селі Дарівка виношували давно, а допомогти з її втіленням землякам взявся відомий на Ковельщині підприємець Віктор Козак. Громада та місцева влада вибрали місце для майбутньої новобудови, а згодом в селі розпочали і будівництво храму.
Асфальтна дорога є, газ є, а не мало душевного щось, духовного такого, святині такої не було. Тоді в мене зародилося таке бажання, це дійсно їхнє бажання створити, дійсно перевести його в реальність.
Освятити фундамент майбутнього сільського храму в Дарівку прибув керуючий Володимир-Волинської єпархії Української православної церкви єпископ Володимир Волинський і Ковельський преосвященний Володимир. Владика привітав ініціативу мецената та громади, які спільно роблять ще один крок на шляху духовного відродження села.
Це невеличка справа, але ця справа є превелика тим, що вона є на віки. Що народ буде приступати поріг цього святого храму і черпати не тільки для себе, а перш за все, так як по-християнськи нас учить Святе Євангеліє, Церква Христова, що ділиться цією любов'ю із ближнім своїм. До цього ми призвані.
Однокупольну церкву на честь святителя і чудотворця Миколая в Дарівці збудують трохи менше, ніж за рік. Місцеві жителі з нетерпінням очікують відкриття новозбудованого храму.
Ми багато років хотіли про це, щоб в нас була своя церква. Дочекалися такого святого дня. Сам владика побував у нас.
До сьогодні віряни села Дарівка відвідують богослужіння в сусідніх населених пунктах Новий Мосир та Голоби. Отець Ігор переконаний, новий храм ніколи не буде безлюдним.
Це найперше для людей будується, не для когось, а для людей. Це буде велика пам'ятка для всіх людей, які будуть жити в тому селі, і діти, внуки, правнуки, праправнуки. Воно залишиться вже навіки.
Загалом у селі Дарівка на сьогодні проживає близько чотирьохсот жителів.